Компанія Apple провела головну технологічну презентацію цієї осені і показала нам з вами новенький Apple Watch, нове покоління AirPods і, звісно ж, короля всієї презентації — лінійку новеньких iPhone 17. І що ж цікавого у всіх цих гаджетах, що нового, що несподіваного, а що сталося саме так, як це і передбачалося, про все розкажу коротко у цьому відео. Це перші враження, власне, презентація вийшла справді гарячою, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку презентації, звісно ж, нам розповіли про стиль, інноваційність, технологічність гаджетів від купертинівців і насправді якихось особливих сюрпризів на презентації в плані представлених гаджетів не було. Але як це вміє, мабуть, тільки Apple, ви знаєте, чого очікувати, але у компанії все одно виходить вас здивувати. Отож, першими нам презентували нові AirPods, а саме AirPods Pro третього покоління, і з точки зору дизайну змін тут, направду, небагато. Просто кажучи, вони виглядають так само, як і попередні, але, звісно ж, за заявами Apple, в вухах вони сидять іще зручніше, бо над амбушюрами тут попрацювали. Тепер їх цілих 5 розмірів. Окрім цього, покращили і режим шумопоглинання. Тепер він став вдвічі кращим, ніж був, і Apple назвала це найкращим режимом шумопоглинання в історії. Ну, тепер цікаво, власне, почути і відчути його роботу. Режим прозорості, до речі, теж покращили. Нашумівша функція live-перекладу теж під'їхала, але тут є нюанс, тому що це працює завдяки Apple Intelligence, а в нас це якби не дуже функціонально. Але якщо раптом і до нас ці технології доїдуть, то працювати воно буде приблизно так. Вам навушники перекладають те, що каже іноземець, ви кажете йому відповідь, і вона відображається на екрані смартфону. Ну або ви вдвох сидите і говорите в навушниках, що виглядає насправді дивно. Підвезли тут і функції по стеженню за здоров'ям, і нові AirPods Pro третього покоління вміють рахувати ваш пульс, кількість пройдених кроків і спалених калорій. Відповідно, і взаємодія з застосунком здоров'я тут стала більш тісною. Ну а що стосується самого звуку, то нам обіцяють 8 годин прослуховування музики в режимі активного шумопоглинання і 10 в режимі прозорості. Але в мене ще жодного разу не було ні потреби, ні бажання сидіти в навушниках цілих 10 годин поспіль. Коротше кажучи, отаке от приємне оновлення. Наступні на авансцену вийшли Apple Watch, і на початку нам розказали, як Apple Watch буквально рятує життя своїм користувачам, як вони підтримують в тонусі і фізичне здоров'я, і ментальне в абсолютно різних умовах. І після такого мотиваційного сюжету захотілося їх придбати, чесно кажучи, хоча я до цього не користувався. Презентували нам одразу три версії: це базові Apple Watch 11, Apple Watch SE 3 та Apple Watch 3 Ultra. І глобально всі ці годинники, можна сказати, ну, стали ще тонші, ще міцніші, одним словом, ще краще. Всі отримали модем 5G для зв'язку. Apple Watch Ultra навіть супутниковий зв'язок має для того, щоб надсилати сигнали SOS і знаходити вас за будь-яких умов і будь-де.
Для мене з усіх годинників, які нам показали, базова 11 версія – це найнудніше оновлення. Тут всі покращення стосуються стеження за вашим здоров'ям, сном і активністю. SE 3 натомість отримали Always On Display і вдвічі швидшу зарядку, ніж було до цього, що зробить їх, мабуть, фаворитами для багатьох користувачів. Що стосується акумулятора, то ці дві моделі мають працювати для вас цілий день, а ввечері вже на зарядку. В той час як Apple Watch Ultra третього покоління, який позиціонує себе як гаджет для професіоналів, має запас на 42 години роботи, і при цьому частота оновлення в режимі Always On тут може опускатися до 1 Гц. Але загалом в цій частині презентації я навіть трошечки засумував. Але ну, і таке буває. Не все, <laughs> не все мені повинно подобатись. Потім почалося найголовніше, а саме новий iPhone, найкращий в історії, якого ніколи не було раніше і так далі. Коротше кажучи, нам показали iPhone 17 базовий. Ну і що тут справді можна відмітити, так це екран, який виріс до 6,3 дюйма і отримав частоту оновлення 120 Гц. Окрім цього, це найяскравіший екран, тому що він має 3000 ніт. Звісно ж, цей iPhone став ще втричі міцнішим за попередні, але суто зовні це той самий iPhone 16. І окрім діагоналі, візуально його в принципі нічого й не відрізняє. Працюватиме iPhone 17 на 3-нанометровому процесорі A19, який суперпотужний, виконує всі ваші надзавдання, хоча тут і попередник теж справлявся. Там ще була мова і про нові фішки Apple Intelligence, але, знову ж таки, для нас з вами це просто рожеві мрії, принаймні на сьогодні. Тому не важливо, що там обіцяють, важливо, що реально потім буде працювати в Україні. А от головне для середньостатистичного користувача – це покращені модулі камери. Основних тут два, але програмно вони можуть бути для вас і макрооб'єктивом, і надширококутним, і телефото. А от фронталку прокачали серйозно. Тут збільшили сам сенсор і додали новий режим Camera Control, де ви можете обрати формат фото, який хочете зробити, тобто вертикальне, квадратне, горизонтальне, аби потім не довелося все це обрізати, аби надіслати друзям. Це звучить прикольно і насправді дуже хочеться спробувати. Так ще й стабілізацію на фронталці теж покращили. Ну і для поціновувачів яскравих кольорів тут теж вибір є. І блакитний iPhone, і фіолетовий, і зелений, окрім уже класичних чорного і білого. Далі iPhone, про який буде найбільше розмов в найближчі дні, це iPhone Air, і тут майже все збіглося з передбаченнями. Товщина 5,6 мм, діагональ 6,5 дюйма, титановий корпус і новий блок камер. Камера тут, до речі, одна, але вона має широкий діапазон можливостей, ну і цей iPhone він точно зніматиме добре. Працюватиме такий малюк на A19 Pro, і окрім цього тут чипи власного виробництва Apple, це N1 для Bluetooth і Wi-Fi зв'язку та покращений C1X. Звісно, найбільш проблемне, а точніше найбільш чутливе питання тут – це акумулятор. Apple заявляють, що цілий день він витримуватиме, але в той же час показують і чохли павербанки.
От і думайте, кому вірити. Ну а далі був гвіздок програми iPhone 17 Pro, і він мені не подобається. Ця величезна платформа – це насправді дуже дивне рішення. Можливо, потримаючи його в руках, я стану головним його фанатом, але поки що я трошечки розчарований. Що думаєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. Хоча в той же час з технічної точки зору тут все топ. В корпусі повернули алюміній, охолодження поправили, три камери на 48 мегапікселів поставили і зум 8х дали. Для тих, хто знімає на iPhone як на професійну камеру, точніше замість неї, то тут з'явилися ще режими ProRes RAW та Genlock для синхронізації кількох айфонів при зйомці. Тут, до речі, теж є версія без фізичної сімки, але ніби як вона тільки для США, до нас доїде звичайна, але з трошки урізаним акумулятором. Зате і версія на 2 терабайти пам'яті. Коштуватиме, мабуть, як квартира десь в Луцьку. Отакі от новинки від купертинівців, і чекаємо моменту, коли все це можна буде отримати на руки, потримати, протестувати в реальному житті. І я особисто дуже чекаю на iOS 26 офіційно, яка має вийти десь на тижні. А що ви думаєте про презентацію від Apple? Чи виправдала вона ваші очікування, чи навпаки розчарувала? Пишіть свої думки в коментарях, тому що розбиратися у всьому цьому детальніше ми будемо ще приблизно, мабуть, місяць. Тож часу на обговорення в нас точно вдосталь. Ну і тем також, тож не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів. Вам не складно, нам справді дуже приємно. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.